Доброго дня, шановні колеги! Я лікар-пульмонолог, доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про спірометрію. Це базовий, але дуже важливий метод дослідження функції зовнішнього дихання. Він має вирішальне значення в діагностиці та моніторингу захворювань органів дихання. Що ж таке спірометрія? Спірометрія – це фізіологічний тест, який вимірює максимальний об'єм повітря, який людина може вдихнути та видихнути з максимальним зусиллям. Цей метод дозволяє оцінити стан дихальних шляхів, виявити наявність обструктивних та рестриктивних порушень і контролювати ефективність лікування. А тепер давайте поговоримо про покази до проведення спірометрії. З якою метою ми її проводимо? Перше – це діагностика захворювань дихальної системи, таких як бронхіальна астма або хронічне обструктивне захворювання легень. Також для оцінки тяжкості та прогресування хвороби, для скринінгу осіб із високим ризиком, наприклад, курці, робітники шкідливих виробництв, для оцінки ефективності лікування і для діагностики інших обструктивних захворювань. Хочу зосередити вашу увагу на тому, що спірометрія є фізіологічним тестом, який вимагає максимальних зусиль від пацієнта, і тому в деяких випадках ця процедура може бути для нього небезпечною. Тому на слідуючому слайді я покажу вам, які є абсолютні протипокази до проведення спірометрії. Абсолютно протипоказано проведення спірометрії пацієнтам, які за місяць до проведення процедури перенесли інфаркт міокарда, інсульт або операції на грудній чи черевній стінці. Також протипоказано проводити спірометрію особам, які нещодавно перенесли операцію на очах, так як буде дуже високий ризик підвищення внутріочного тиску. А також пацієнти, яким діагностована аневризма аорта, або у них виявлено масивний або неясний гемоптизис. Також, шановні колеги, крім абсолютних протипоказів, існують відносні протипокази, і вони вимагають індивідуального підходу. І рішення про доцільність проведення спірометрії приймає лікар з урахуванням стану пацієнта.
До відносних протипоказів відносяться гостра інфекція дихальних шляхів, лихоманка, висока температура, виражена стенокардія, виснаження або слабкість пацієнта. Оскільки спірометрія вимагає максимальних зусиль від пацієнта, нездатність пацієнта виконувати вказівки або небажання пацієнта виконувати вказівки оператора може призвести, на жаль, до субмаксимальних результатів тесту. Тобто спірометрія – це важливий, доступний і ефективний метод оцінки функції легень. І покази, і протипокази мають враховуватись для безпеки пацієнта. І таким чином спірометрія – це незамінний інструмент у роботі лікаря, особливо лікаря-пульмонолога, що допомагає діагностувати та контролювати багато серйозних хвороб легень. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговорили про покази, про протипокази, абсолютні і відносні до проведення спірометрії. А в наступному відео ми поговоримо з вами про правила підготовки пацієнта до даної процедури. Дякую за увагу!